Привіт всім! На огляді стартовий пістолет турецького виробництва компанії Blow в чорному кольорі. Модель Blow TR-92 Made in Turkey. Такий простенький кейс. У такому кейсі, де ніякої коробки пластикової немає. Так, відкриваємо тут поролончик. Стандартна комплектація для пістолетів Blow, додатковий магазин на 17 набоїв. І пістолет у целофані такий. Так, і тут ще десь була інструкція. Також стандартна. Тут інструкція для всіх моделей. В принципі, в деяких оглядах я вже її демонстрував. Там майже нічого такого цікавого нема. Перейдемо до самого пістолету. Візуальна модель може нам нагадувати пістолет SIG Sauer модель P320. Такі чималих розмірів. В руці тримається дуже зручно, повноцінних розмірів. Рука середніх розмірів, якраз вона сюди добре підходить. Стандартних розмірів пістолет. Тяжкий, вага його становить 1150 грам. Такий нелегеньким відчувається у руках. Довжина 193 мм, висота 140 мм і ширина складає 38 мм. По матеріалам рама у нас пластикова, затвор ЦАМ, ствол, ну, звісно, самою собою заглушений, покритий хромом, як ми бачимо, і зроблений з сталі. Ну, інші деталі там дрібні деякі сталь. Наприклад, затворна затримка сталева, це навіть видно по обробці деталі. Для розбірки флажок ЦАМ, гачок ЦАМ, штифти, само собою, сталь, запобіжник ЦАМ, екстрактор стальний, такий, до речі, довгий екстрактор. Ось такі матеріали. В принципі, плюс-мінус, як у багатьох стартовиків. Також на курку маємо таке посилення зі сталі. Це дуже добре. Збільшує ресурс курка. Не так швидко утворюється там наклеп. Оскільки сама рама пластикова, то окремих як такових накладок нема. Це, по суті, дуже добре. Нема цієї якоїсь доброї чи недоброї підгонки накладок, все воно монолітне. В руці дуже приємно відчувається. Є такі від прес-форми задані, типу як рельєф такий. Дуже, дуже зручний, реально дуже зручний пістолет. В руці дуже добре відчувається. Так, по органам керування, що тут маємо? Запобіжник амбідекстерний, як для правші, так і для шульги. Ось він так працює. Спусковий гачок, курок. Ударно-спусковий механізм, до речі, подвійної дії у нас. Так, ось затворна затримка.
Натиснувши її, затвор знімається. Подвійної дії. Тобто самозведення у нас є. І попереднє зведення також бачимо. Предзводу як такового немає. Так, запобіжник. Що в нас дає запобіжник? Так, save на запобіжнику, Fire, вогонь. Ставимо на save. До речі, червона цяточка є, це дуже добре. Він у нас розділяє гачок із курком. Бачите? При поставленому запобіжнику можемо звести курок. І все одно він нас розділяє. І зняти зведення не можна. Так. Тепер можна. Тобто можна, по суті, ну, тут доставати патрону патронник, поставити на запобіжник. Ось. І постріл не відбудеться при наявності патрону в патроннику, зведеному курку. Потім знімаємо з запобіжника. До речі, такий відносно туговатий. Може, з часом розробиться пістолет все-таки новий. І потім можна стріляти. Так, давайте тепер перейдемо до неповного розбирання пістолету, яке нам необхідне для обслуговування його після стрільби. Для неповного розбирання від'єднуємо магазин, перевіряємо патроннику патрон. Для легшого, зручнішого зведення можна звести курок пусто. До речі, є насічки як спереді, так і ззаді. Що нам це дає? Можна зводити отак, ось так. Ну, на камеру незручно мені. Ось так, як вам зручно. Так, тут порожньо. Тепер треба зняти оцей флажок. Поворачуємо його вниз і витягуємо на себе, і дещо можна, типу, як проворочувати. Ось так його. О, він у нас вийшов. Ось такий флажок. Тепер пістолет можна розібрати шляхом зводу затвора назад і вверх, ось таким рухом. У нас виконується розбирання неповне. Так. Затвор дуже м'ясистий. От ударник такий спостерігаємо. Ударник, само собою, зі сталі виконаний. Затвор сплав. Тут дещо магнітиться будуть певні там штифти. Екстрактор також сталевий. Зворотня пружина. Буфер віддачі. Ось такий. Я вже з нього стріляв, а потім ось знімаю огляд, трішки підкопчений. Відбивач гільз, ось такий сталевий. Затворна затримка теж зі сталі. Так виглядає Патронник. Дуже простий, за принципом роботи, вільний затвор. Тобто ніякого запирання, газовідведення, як у деяких моделях іншої зброї, такого немає. Збираємо, відповідно, у зворотньому порядку. От, зворотній механізм у нас, направляючи з пружиною. Буфер сюди вставили. Потім беремо затвор, одягаємо, натискаємо ось так. Так, тепер оце у нас треба удавити, це по суті буфер віддачі, який підпружинений. Оцією стороною треба його натиснути і провернути, щоб вдавити можна було. Для цього ми ставимо ось так флажок і зусилля в нас яке повинно бути. Натискати вниз і проти годинникової стрілки. Ось так тиснемо і одночасно проворачуємо. Ну, дещо може бути незручно. О, тиснемо і проворачуємо, і все, він стає на місце. Контрольний спуск. Доєднуємо, ставимо магазин і неповне розбирання завершено. Ось так виглядає пістолет після збирання. До речі, хоч і магазин 17 плюс 1, але запихавши туди 16 набоїв, це було зовсім нелегко. 17 якось уже практично не йшов. Ну і спорядити його, мабуть, не кожному вдасться, також складно споряджається. Можливо, він новий, може треба там спорядити їх і залишити на певний час. Хоча для стартового пістолета 17 набоїв це і так, в принципі, достатньо. Не обов'язково туди запихувати повний магазин. Тепер постріляємо. В один магазин спорядимо 3 набої Оскурсан, а в інший магазин 3 набої СТС. І побачимо, як воно у нас працює. Blow TR-92, набої Оскурсан, 3 штуки. Так, тепер 3 набої СТС.
Як ви вже побачили, пістолет стріляє дуже добре. Осічок немає як з оскрусанами, так само і з СТСами. В штатному режимі відпрацював, на затримку стає, приємно стріляє. Кому сподобалось відео огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А хто бажає придбати, переходьте в закріплений коментар або до опису під відео для придбання стартових пістолетів. Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.